Відновлення України і роль в ньому профспілок є критично важливими темами сьогодні для всього українського суспільства. З одного боку, відновлення України – це 400, 500, хтось каже 600 мільярдів євро, плюс збитки для країни, які вона отримала, для її економіки, які вона отримала за останні роки. А з іншого боку, хто це буде відновлювати, хто це буде відбудовувати. Це не лише про будівельників, це про багатьох працівників різних галузей. Металургів, медиків, електроенергетиків, газовиків і ще десятки, сотні інших професій і мільйони працівників, які мають в цьому бути залучені. Федерація профспілок України, всі профспілки безпосередньо готуються до цього процесу. Ми ведемо переговори про умови праці, про нові договори, про нові закони навколо тих умов праці, з якими будуть стикатися члени профспілок на об'єктах відновлення. Це і про новий закон про колективний договір, вже підписаний, вже який вступить в силу з першого дня після закінчення війни. Це і новий договір про колективні трудові спори, про які зараз ведеться робота в профільному комітеті та відповідних органах державної влади. Це і новий закон про безпеку і гігієну праці, або здоров'я на робочому місці. І новий трудовий кодекс, безумовно, не можна забути. Ми кажемо про те, що колосальний обсяг виробництва, яким треба закрити лихоліття війни, можуть закрити лише українські працівники. У мене є дуже великі сумніви стосовно 5 мільйонів чи скількись мільйонів залучених працівників з Африки чи з Середньої Азії. Це прожекти, які не відповідають дійсності. І, звісно, люди не поїдуть в Україну, що тільки що відвоювала, тільки що перемогла такого великого сусіда, яким є агресивна Росія. Тут будуть українські працівники. Ті, що повернулися, або ті, що залишилися, різниці немає. Ми маємо створити їм умови праці тут всередині країни. Це не лише про заробітну плату і про безпечні умови праці, це і про можливість, ну, наприклад, для жінок поєднувати роботу і життя, народжувати нових дітей, відправляти їх на навчання, піклуватися про ними. Все суспільство має піклуватися про нових дітей, наших жінок і наших чоловіків, які створюють нові сім'ї. Профспілки саме тут працюють зараз кожного дня разом із органами державної влади і роботодавцями. Ми всіх закликаємо доєднатися до цього процесу. Вступайте в профспілки, будемо разом відновлювати країну.